І так, усім доброго дня. Хочу трошечки розповісти про моїх динозаврів. Це індичата біле широкогруди. Зараз їм 20, сьогодні їм, точніше, виповнилось 20 днів. Я їх сьогодні проводила їм контрольне зважування. Середня вага індича 350 грамів. Зараз покажу. Це отакі от крупні, в руку вже не вміщаються, не хоче сидіти в руці. Велика он грудка, мені дуже подобається. Це не бройлерні, це породні індики, але важкої лінії. По заявленим параметрам, то в нас індичка буде важити десь <clears throat> 6 кілограмів, а індик до 10 кілограмів. Дуже полюбляють травку. Годую я їх зараз відкормочним кормом для бройлерів, щоб вони добре росли, щоб їм максимум вітамінів дати. Ну, чесно кажучи, мені здається, вони без корму не померли. Головне, щоб в них постійно була трава. Я їм по 3 рази на день нарізаю велику кількість трави, великими мисочками даю, і їх 18 штук, вони її з'їдають повністю. Вони її просто проковтують. Хочу потримати їх ще 2 тижні тут в загончику, під лампочкою, все, щоб було тепло. І через 2 тижні, сподіваюсь, все ж таки в нас прийде літо, закінчиться зима, холода, і я їх почну випускати на вигул, хоча б трошечки пасти, бо для них ще дуже холодно. Так що отакі от красунчики в мене ростуть, такі от гарненькі, добре набирають вагу, ручні, не бояться абсолютно. Ну, індики вони такі і є. Якщо курчата вони лякливі, то індичата це он ручне створіннячко, його можна погладити. Да? Ну, що там? Що, розказуй, давай. Такі от красунчики. От такі от красунчики. У мене там ще бігають же ж курчата. Тут, що в мене залишалось 11 штучок. Ну, вони в рази менші, ніж індики. Ну, все ж таки. Так що от такі от у нас справи. Через 2 тижні почну їх випускати на прогулянку, пастися і буду вам знімати, показувати, як вони пасуться.